Позиція дуже така двояка. Ось, кожен має мати свою думку. Потрібно виходити з правової точки зору. Є факт, є правоохоронні органи, мають бути відповідно вжиті заходи. Сьогодні маніпулювати брендом Майдану неправильно є, тому що громадські активісти мають бути активними в суспільному розвитку, в процвітанні держави, співпраці з органами влади. А сьогодні, коли відбувається маніпуляція, коли сьогодні відбувається підміна понять, це є злочин. І не можна сьогодні на крові майданівців, на отих брендах, які залишилися, сьогодні робити бізнес. Так, це компетенція правоохоронних органів. Але речі потрібно називати своїми іменами. А чому голова громадської організації Рада Майдану Алім Міщук захищає Анатолія Кравця, так? Ну, варто, напевно, запитатися в нього, але мені дивна така позиція. Тому що ніколи, ніколи Рада Майдан за бодай якийсь маленький промах не мовчала. Вона придумувала різні речі, різні звинувачення, вона вмішувалася в політику. Але коли сьогодні є факт зафіксований, чомусь йде ось такий захист. Ну, напевно, то організація, то спільна мета, то команда. Ми створили з колегами люстраційний комітет. Ми були засновниками люстраційного комітету. Наш комітет мав представництво в кожному районі, він був дієвим. З люстраційним комітетом, з громадськістю рахувалися, були прийняті рішення певні, які не були популістичними. Ми ніколи не зловживали цими речами. До нас як телефонували, так і телефонують до цього часу люди. І ми працюємо в плані антикорупційної діяльності, ми надаємо безоплатну правову допомогу. Комітет залишився, формат інший, тому що, на жаль, люстрація в державі не відбулася. А те, що в Раді Майдан комітети, знаєте, переходять з рук в руки і не зовсім нечесним на руку особам, які дозволяють собі порушувати закон, зловживати цими речами, ну це є ганебний факт. Я не вбачаю, що той комітет є тепер дієвим. Тому що, на жаль, їхні дії сьогодні на обличчя ми побачили досить яскраво. Це вимагання коштів. За що? І ким?